Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім гарного настрою, хоча це складно в наші часи, особливо в цей час. Тож краще побажаємо для нас всіх і молимо Господа за, за всіх нас, щоб у нас був Божий захист, щоб у нас і в наших військових була Божа підтримка.
Амінь.
Хай Господь іде попереду наших хлопців і допомагає бити ворога, гнати його з нашої землі.
Амінь. Хай побереже всіх нас.
Так, хочемо сьогодні поговорити про е, таких людей, які, скажімо так, просто бояться проповідувати.
Так. І якщо приходять проблеми,
Тобто знають, знають Слово Боже, але е, ходять мовчки і все.
угу. Є такі люди, які мають бути світлом у цьому темному світі і мають бути сіллю землі, так як Бог сказав.
Так, я сьогодні зрозумів, чому, чому саме Господь казав про сіль.
Ті, хто
Маємо бути сіллю для землі. Тому що сіль використовуємо в основному для чого? Для надання певного смаку стравам, які готуємо, і для зберігання, для консервування різних видів і овочів, і фруктів, а також м'ясних, ну, взагалі.
так, і зберігання продукції. Продукт. Всіх. Всього.
От, для того, щоб зберегти, тобто Христос сказав, щоб учні...
І не тільки, а ще й для обеззараження ран, для лікування.
Так, Ісус сказав учням, щоб вони були сіллю для того, щоб зберегти що? Зберегти Слово Боже. Для того, щоб інші могли його їм скористатись, могли це, як то кажуть, скуштувати, бо Слово Боже то є хліб насущний. От, і саме для цього мають бути учні сіллю. Далі, що ще ми зрозуміли?
Ще ми зрозумі... я зрозуміла, що кожен віруючий, якщо він має Бога в серці, в розумі, якщо йому простились гріхи, він не зможе мовчати. І він не зможе бути, сидіти десь тихенько в куточку. Тому що в ньому зародилося світло Боже, а світло Боже має світити кожному. І так як ми знаємо, коли гаситься світло, запалюється свічка, наприклад, то ця свічка ставиться, не ставиться десь під столом чи під ліжком, але вона ставиться на підсвічник, ставиться на високому місці, для того, щоб світило якомога більше приміщення було освітлене. Тобто, якщо ми є світильниками, тобто світло Боже в нас є, то ми маємо світити кожному, щоб це люди бачили світло і йшли до світла. Але є такі люди, які тихенько мовчать, вибирають там, за ким слідувати, вибирають собі лідерів якихось і за ними слідують. Але якщо ми будемо слідувати за Словом Божим, якщо ми будемо виконувати Слово Боже, то це світло і далі буде розповсюджуватись, і ми будемо благословенними рабами Ісуса Христа, благословенними дітьми Божими,
Так, а от що стосується таких людей, що я хочу сказати, те, що я зрозумів, що ці люди, які так стосовно Слова Божого мовчать, але обирають собі якихось інших там правителів, там, чи одобрюють якісь там рухи, там, політичні, там, чи ще щось таке, то ці люди потім, ці люди мають знати для себе, що за вчинки цих е, таких сказати, е, всіх людей, вони будуть відповідати разом з ними.
лідерів, вчинки чиїсь. Так,
Тобто, якщо людина, ми бачимо, якщо я, я бачу, що людина грішить, хоч словом, хоч ділом, і якщо я їй про це не сказав, що не роби так, бо це гріх, то я становлюсь співучасником цього гріха і буду нести відповідальність разом з тією людиною.
я не кажу їм про цього гріха перед Богом.
Якщо я їй про це сказав, то відповідальність перекладається на людину, яка згрішила. З мене відповідальність знімається. Тож,
Так, якщо, наприклад, взяти те, що зараз війна в Україні, і багато людей підтримує, буває такі люди, які підтримують Росію, тому що, ну, от, наприклад, вона є агресором над нашою країною.
ті, хто одобрюють дію військ, які до нас прийшли зі зброєю і чинять тут злочини, військові і проти, проти, проти людства, то ці люди мають бути готовими до того, що вони будуть разом з ними відповідати перед Богом за зґвалту, за зґвалтування, за всяке грабіж, за вбивства мирних людей і за, за, за військових так само.
Росії, то мають бути за всі злочини вбивства, за розрушення будинків і всього-всього.
Все це дає їм, як сказати, таку перспективу бути співучасником цих злочинів.
Так,
Тож краще
бути,
читати Слово Боже і знати, що, що підтримувати, а що не підтримувати.
так, дякуючи пастирям Салтаненкам, які ми сьогодні почули на одному з роликів, коли пастир Станіслав Салтаненко проповідував про це.
Бо від цього залежить наше майбутнє.
І ми, я отримала для себе певні знання, тому запрошуємо кожному, щоб і ви отримали знання, духовні знання, які допоможуть вам розуміти, І для вивченні Слова Божого, щоб Бог дав вам розуміння. Бо без людини Божої неможливо розуміти Слово Боже.
Так, заходьте на канали, підписуйтесь, переглядайте ролики, вивчайте Слово Боже з нами, з пастирями, і все буде гаразд.
Амінь.
Хай вас Бог береже.
Амінь.